Ми були на околиці міста, в будинку, прокинулися в ніч з 28 лютого від того, що будинок спочатку такий гуркіт, свист, і потім будинок дуже затрясло. Я не пам'ятаю, як ми опинилися в підвалі в холодному, в чому спали. І, ну, було дуже страшно. Страх прямо панував у повітрі, повітря наче було таким, знаєте, залізним. Що в ту ніч було вбито кілька сімей. Ракети, авіабомби попали по приватним будинкам. І одна авіабомба на 500 кілограмів, від якої задрижав той будинок, вона впала недалеко, але вона не розірвалася. Якби вона розірвалася, то я б уже з вами зараз не розмовляла. В ту ніч загибло відразу шестеро людей з родини в одному будинку. Вони згоріли заживо, і ми вирішили поїхати все ж до батьків в п'ятиповерхівку. Тоді ми спустилися в підвал у сусіднього будинку і стали жити там. Ми перенесли туди речі. Я навчилася за той час не спати, не хотіти їсти, не хотіти пити, сидіти годинами в одному положенні. Але найстрашніша ніч була попереду. Це була ніч на початку березня, 3 або 4, коли ми всі сиділи і почали нас обстрілювати гради. Почали обстрілювати гради, і ми чули, як наближається цей гуркіт. І потім цей град влучив в той будинок, де ми сиділи. Почалась пожежа. Ми впали всі на землю, коли влучив цей град. Діти, когось нудило прямо там. Ми впали прямо в багнюку, там прорвало каналізацію вже, пісок, але було все рівно. Ми впали просто на землю, бо коли задрижав будинок, ми думали, що все. Нас під обстрілами привели в інші підвали. Коли ми йшли, ми йшли по склу, по дротах обірваних, повітря було чорним, тоді випав мокрий сніг, і повітря було наскільки, знаєте, як апокаліпсис. Ми якраз в інший підвал, там вже стояли люди, ми до ранку, ми стоячи простояли, бо там не було місця. Я сина посадила собі на ноги, на ступні, знаєте, на взуття, і він там скрутився калачиком і до ранку трошки заснув. Мій інстинкт самозбереження нарешті спрацював, і я кажу, ми їдемо. Але я їхала, я боялася навіть говорити, страх стискав, біль стискав, і Поки ми не виїхали з Харківської області, ми через Донецьку їхали, я просто мовчала в шоці і боялась поворухнутися і прислухалася, аби не було авіанальотів.
Поки що війна, ну і Ізюм — це таке прифронтове місто, це Харківська область, вона межує з країною-агресором. І поки що ми будемо жити в Івано-Франківську.